Для зливу у мене є отака штучка. От така штучка. Зараз у нас тече. Тому що в неї тут груша, тут гострий кінчик. Ми цим кінчиком протикаємо десь по стіночці туди вглиб, до дна. Потім сантиметрів на 5-6 піднімаємо відерце і качаємо. Ну, воно може навіть одразу так накачатися і само текти. Але там вже, мабуть, вже важко. Вже жмиху багато. Я вже не хочу. Ну, коротше, замість трубки шланги можна такою штукою. Ну, до якогось моменту, поки воно тече. Потім вже доводиться це вручную качати. А, там забивається. Коротше, в якийсь момент воно забивається, закінчується і вже так просто. А, от там от багато. Це треба мити, але це воно не завжди так виходить. Так, пробуємо ще раз. От я її промила. Так, оцим гострим кончиком вздовж стінки пропіхуємо до дна. Так, это мы направим сюди. Потім трохи піднімаємо, щоб не кістки качати. І качаємо. О! Получилось. І от воно само тече. Видно? Ну, коротше, видно. Так от кілька разів пожмякати, і воно тече. Але воно забивається. Ну, з цим що зробиш, треба якусь іншу конструкцію городити. Мені зараз ліньки. От. І так от воно само тече, перекачується. Ну, доки там не залишається щось трохи небагато. От. Але штука прикольна. Заміняє шлангу, яку треба відсасувати. Ось тут така вонь, оця до цього. Сюди носа пхати дуже не хочеться. Отак от. Отак от бульки йдуть, значить, тече.